Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ще два склади з боєприпасами знищені на Росії. Один з них в Тверській області, знову Тверська область, двадцять третій номер, по-моєму, цього складу. Да? На ньому зберігалися знову боєприпаси, ракети, гради С триста, С чотириста, коротше кажучи, знову у Тверській області землетрус. Ну і в Краснодарському краї теж знищений великий склад з боєприпасами. На цьому боєприпа... На цьому складі зберігалися ракети і е... снаряди, які привозилися з Південної Кореї через Моздок. І там вибухи, і там ядерні гриби. Ядерні гриби, просто такий ядерний гриб під час цих вибухів. І ці гриби фільмують, і відео є в Фейсбуці, на Ютубі, в інших соцмережах. Ну а російська влада <laughs> відзвітувала, що все нормально. Ми збили сто безпілотників, ніякої загрози немає. А ті пожежі, то попадали уламки. Хоча вибухи в Тверській області були такі, що є підозріння, що взірвались ракети з ядерними боєголовками, які знаходились в підземних хранилищах. Ось так. Скоріш за все, наші вдарили ракетою з наконечником, з бетонним наконечником, яка пробиває бетон. Отже, рашисти не сховаються навіть у себе вдома за шістсот, сімсот, п'ятсот кілометрів від лінії фронту. Ми їх там дістанемо, як казав колись один, ну, казав польський пан. Від мого ока ніхто не сховається, від нашої руки ніхто не втече. От і перефразую слова цього польського пана з часів Козаччини, буремних часів Хмельниччини. Від нашого ока ніхто не сховається, від нашої руки ніхто не втече. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.